Мене звати Віталій, я працюю на одній з наших шахт, а саме шахта Межирічанська, на дільниці прохідницьких робіт. Посідаю зараз посаду гірничого електромеханіка. Я дізнався про проект «Мейкерство, інновації та підприємництво». Він мене дуже зацікавив. Особливо мене зацікавив проект FabLab та його можливості. Також я закінчив курси «Зелена енергетика» та «Основи створення бізнесу», після яких я вирішив податися на проект створення власного бізнесу, де я став переможцем з проектом «Ампераж». Проект «Ампераж» – це є надійні електричні мережі у кожну оселю та домівку, тому звертайтесь, завжди будемо раді вашим замовленням.